День Соборності України. Українців є сорок три мільйони громадян. Хай Господь поширить це відео, щоб ми розуміли, скільки українців щодня молиться Отче наш і Богородице Діво, які у нас є шанси зберегти державу Україна під покровом Бога і Богородиці. В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, Ти, хто є на небі, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від біди нас освободи, єдина чиста і благословенна. Преславна Вседіво Марія, Мати Христа Бога нашого, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас і просвітив задля Тебе душі наші. Амінь. Пресвята Богородице, спаси нас. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас є і буде. І кожен, хто де живе, посадіть такого горішка. Горішок рятує життя людей під час голодомору. Хай Бог нас милує. Слава Ісусу Христу і слава навіки Богу живому. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.